Все, питань нема.
Громадські слухання за Васильович, вчора робили той кусочок дороги. Дороги. Розкажіть, хто робив і як.
Дивіться, я вчора подзвонив до Мазура Юрій Йосипович, і Мазур Юрій, Юрій Йосипович як пояснив. Я кажу, чому ми не робимо дорогу там по порядку, чому ми там не робимо, чому там. Він каже, мої кошти, моя дорога, там де хочу, там і роблю. І став на було.
За ці кошти, що область виділила, так?
Так точно, наших коштів тут немає. триста тисяч область, то сто тисяч ми.
Ну, але він ще доробляти, там зроблено.
Його власна дорога.
Ну я до нього не маю, розумієте? Його кошти, він за них відповідає, я не відповідаю за дорогу.
А дорога його власна.
Я перепрошую, можна запитання?
Так.
Е, Я перепрошую, а дорогу він ремонтує на території села Оболоня?
А де? На якій?
Ну, ми маємо відношення до дороги, якщо вона проходить через село Оболоня. Ми, напевно, маємо до якесь відношення.
То є районного значення дорога, районного значення.
Хай нехай буде, але вона проходить через населений пункт.
Я вам говорю.
Якщо, я тоді не розумію, якщо дорога районного значення, чого тоді ми її освітлюємо і ремонтуємо за власні кошти, так?
От чого? От чого?
Якщо це районного значення, коли треба ремонтувати, коли треба ремонтувати дорогу, то давайте сільська рада допомагайте.
Питання. Тому що
А коли треба проконтролювати, чому запитання задати, тоді дорога, вибачте, не ваша, ви не лізьте, куди вам не треба. Це не є правильно. Дорога йде, ми по ній їздимо, і ми маємо право знати, що знати.
Значить, ні, треба збиратися і йти до Мазура, то нема з ким піти. Іде двоє-троє чоловік до нього.
Це не є секретна інформація, то не важко надати відповідь. Я думаю, селу громаді і людям.
Я, ця, ця дорога, що ви говорите, це не є комунальна дорога.
Чисто з поваги до людей.
Це, тобто сільської ради, комунальна це сільської ради. Це дорога дійсно обласного, облавто, належить облавтодору, але погодити із головою і послухати принаймні його думку, де робити, як. Як робити, не треба йому розказувати. Дорожники самі знають, як робити. Але чи продовжити тут, чи продовжити, це повинна бути думка голови сільської ради, тут однозначно. А не мої гроші де хочу, там роблю. Ну так не має ставитись питання. Така моя думка.
Я навіть не був попереджений, що тут є робочі і роблять дорогу, розумієте?
Ми самі не знали.
Це воно не, це воно неправильно так.
Так.
Це воно абсолютно неправильно.
Так, певно, що не.
Так, в один день прийшов, прийшли люди і сказали, ми будемо горнути дорогу, рівняти дорогу, щоб робити. Прийшли, порозгортали дороги, пішли дощі, фоси, люди приходили, клили як могли. Ми договорилися з Ширком, щоб почистити хоч частково, зараз ще йде продовження. Розумієте, я на, була коли в нього на нараді, він як сказав, я вам розгорну, а фоси вже це за ваш рахунок. Оце було особисто сказано мені паном Юрієм Йосиповичем. І що він фосами не буде займатися.
А що ти скажеш, що наші гроші чи як? То ж не наші кошти. Ну, то я... Все, добре, добре.
Пане голово, будь-які роботи на території села за погодженням сільським, сільським головою повинні бути.
Не наших, не наших, є бюджет села і бюджет.
Тому оце, що він проводив, це незаконно. Це приймайте якісь рішення загальних зборів до Юрія Йосиповича і, і хай вертає гроші, бо без погодження до проведення роботи.
У мене ще питання. Поки йде це обговорення, вибачаюся, може би хтось е, передзвонив всім депутатів, що нема, можливо, дехто забув, можливо, це поки тут йде обговорення, можливо, би ще один із депутат прибув і провели би сесію. Я би просив ще передзвонити. Бо не раз у нас на сесії було, теж не було. Ми такі питання рішали, чекали одну людину просити і вирішили питання. А?